Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні приготуємо взагалі десерт, страву, можна сказати, з нічого. Для цього потрібно нам манка, ось ми вже всипали одну ложечку і другу ложечку. Коротше, дві неповні столові ложки манки, склянка 200 грам компоту заливаємо. І все, відправляємо на плитку, помішуючи, варимо 3-4 хвилинки. Ну, дивлячись, яка у вас плитка, і щоб воно не пригорало. Дивіться, манка швидко вариться. Ось така, бачите, вона і не густа, і не рідка має бути. Самі крупинки манки м'які. Трішки даємо вихолонути, ну, хвилинок 5-10, щоб не в кип'яток, тому що будемо додавати мед. На цю кількість ми даємо 1,5 чайні ложечки меду. А ви ж дивіться по своєму смаку. І якщо у вас компот, або можна навіть сік використати для цього рецепту, занадто солодкі, такі концентровані, то можете мед і не додавати. Але саме він надає такого приємного аромату і потім такий незвичайний смак получається. Все, розчиняємо мед. І тепер беремо і швидесенько його, поки що воно таке тепловате, ось так добренько взбиваємо. Можна це взбити за допомогою ручного такого вінчика, також добре збивається і виделкою. Ну, якщо зовсім вже так по-лінивому, то міксером. Це взагалі хвилинка-дві і цей десерт готовий. Але я саме хотіла показати, що вручну за кілька хвилин можна зробити такий недорогий, швидкий десерт, мус, пудинг, як хочете, так і називайте. Маса помітно побіліла, бачите, зробилася така біла, уже вона повітряна. Збільшилась майже в 2 рази в об'ємі. Отак видно. І тепер саме час її виливати в формочки, в стаканчики, в креманочки. В принципі, можете навіть в каструльці лишити, якщо не хочете мастити посуду. Отак. Зараз ми виберемо. Дивіться, бачите? Густенька така суміш виходить. По мірі того, як охолоджується, густішає.
Злегка постукуємо нашою кружечкою, аби воно було ось таке рівненьке, гарненьке. І зверху можна прикрасити, чим вам подобається, шоколадом, фруктами, ну, в принципі, можете овочами. Ми поставимо мандаринку. У нас мандаринки є. Тому що компот у мене був сливовий. Бачите, він не дуже такий насиченого кольору. Якщо використаєте вишневий, то ось цей мус буде такий супер-супер яскравий. А це такий у мене пудровий колір. Тому так, друзі, пробуйте приготувати цю смакоту. Навіть 10 хвилин не потратили ми на цей десерт. Це, знаєте, такий десерт, гості на порозі, да, або якщо не хочете багато витрачатися, або ще далеко до зарплати. Тому от так. Банка компоту, 2 ложки манки і у вас є вже десерт. Все. Готуйте, смакуйте, діліться відео з друзями. Миру, добра, пока-пока.